Привіт, любі друзі! Сьогодні вам покажу, як швидко і легко зробити підкладку під шорти. Ми на моєму каналі вже шили саме такі шортики, і для них потрібно зробити підкладку, тому що просвітляється. Значить, що ми робимо? Ми складаємо з батисту підкладку буде або бавовни, тонка, легка, не синтетична тканина. Значить, ми складаємо отак на виворіт наші шорти. Зараз я буду працювати з більшою частиною, тобто з задньою частиною, вона у нас іде трошки більше, ніж передня. Так, випрямляємо всі шви рівно, красиво. Ну, звичайно, потрібно врахувати припуски на шви, але сама підкладка має бути невелика, тому що максимально прилягати до тіла, але комфортно, щоб нічого не закочувалось. Значить, як ми ось так розклали. <coughs> Так, обмальовуємо. Так, значить, ось тут. Так, беремо припуски на шов. Тут в мене розріжеться. Так, і тут так само, як шорти йдуть, завужена частина, так само ми обмальовуємо, буквально додаючи по два сантиметри. Так, визначитись потрібно, яка довжина підкладки вам потрібна. Тобто була, закривала вашу, ваші сідниці, чи е, нижче, чи вище. Ну, десь я от планую, е, значить, десь сантиметрів так дев'ять. Ось так, дев'ять сантиметрів я планую собі зробити цю підкладку. Так? Так само додаємо півтора сантиметра на підгин низу, або можна і менше, тому що буде на оверлоці. Так? Ну, дев'ять-десять сантиметрів відкладаємо. Так? І так само сюди, так само по два сантиметри так відкладаємо. Так, і робимо, значить, тут так само кладемо лінійку. Так, все робимо швидко, легко і просто. Так, на поясі. На поясі так само треба врахувати. Значить, щоб я його буду пришивати вручну, тому що в мене вже тут все готово, вже буду виходити з того, що є. Значить, мені потрібно, ну, буду робити по висоті так само цієї задньої частинки, там врахувати, що буде згин. Так, ось в мене йде оця спинка, так, ось тут закінчується. Так само додаємо два сантиметри. Ось, і отут по цьому краю Так, обводимо цей шов, додаючи знову ж таки сантиметр. Так, обрізаємо те, що ми вже намалювали. Ось моя половинка задньої частини є готова. Аналогічно робимо з передньою частинкою. Значить, я взяла тканину в два шари, під, приклала, так. Ну, так само сантиметр лишаю на підгин е, саме цих швів. Обмальовуємо пояс. Так, в мене, значить, передня частина ось тут знаходиться, тобто приблизно, значить, на два сантиметри. Ось тут я вже помітила. Обмальовуємо саме оцей шов рівненько, щоб було. Перемалювати і додаємо півтора сантиметра. Так, обмалювали. Тепер вирізаємо. Накладаємо частинки, значить, це в мене виходить спинка до передньої частини, вирівнюємо, <clears throat> вирівнюємо ось цю лінію. Ну, при пошитті, звичайно, ще буде воно все рівнятися. Да? Я зараз на оверлоці це все з'єднаю, ці всі частинки. Тобто ми оцю лінію, значить, однаково робимо, так, низу, і дивимося, щоб сходилось цей, говориться, кроковий, оцей кроковий, так, шов, так, і ось цей внутрішні шви, щоб зовнішні, внутрішні, щоб відстані були. Да? Зараз я на оверлоці це все буду гарно вирівнювати.
Так, тепер з'єднуємо, значить, оцей шов. Ось так. Опа, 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 опа. Ні, я неправильно зробила. Треба було мені оце з'єднати.
На оверлоці я вже їх шила. Значить, оце в нас спинка і ось ця спинка. Значить, ми оцей кроковий шов прошили сюди. Так? Далі з'єднуємо бокові шви спинки і переду. І перед ми беремо, обметуємо, ну, я його брала окремо, не разом, окремо брала. Так, тому що у нас там є замочок спереді в шортах. Ми там його потім підкладемо, прошиємо. Так, і з'єднали все. І в нас вийде така розлітайка. Так, тепер що ми робимо? Нам потрібно з'єднати ось тут саме знизу. Так, значить, ми Передня частина з передньою. Ось так з'єднуємо і пришиваємо. Так. Потім воно буде в нас зшите. З'єднуємо далі передню і задньої частинки. Так само вирівнюємо гарно шов ось тут, щоб вже у нас така вийшла штанина. Нам потрібно з'єднати передніх дві частинки буквально десь вісім-десять сантиметрів. Ось тут. Тому що нам потрібно, щоб ось цей саме, е, оцей замочок, так, він е, був вище ось цього отвору, тому що, щоб, понятно, щоб у нас все відкривалося. Ось тут застрочуємо буквально трішечки і міряємо, чи нам буде зручно, щоб у нас оцей отвір, так, все там воно нам було красиво. Так, і далі зшиваємо ось ці частинки. Передню частину і задню. Коли ми зараз шиємо, значить, передні буквально трішечки частинки, так, тоді вже пришиваємо ось ці частини сюди. Вже наша підкладка готова. Значить, я обробила верх оверлоком і так само саме прострочила ось цей кроковий шов і обробила, рівненько підрівняла вже низ нашої підкладочки. Значить, як ми її вставляємо? Ми вставляємо, щоб до тіла швів не було. Тобто оцей шов був всередині, до, до шортів наших. Так, беремо саме наші шортики. Так, ось так. Коли ми будемо їх вдягати, щоб нам оці шви, тобто ми, виходить, якби на шорти, на виворотню сторону шортів натягаємо, тому що ми маємо закріпити е, саме нашу підкладочку. Ось цю. І потрібно ще подивитись, да, чи вам нормально, чи довжина цієї підкладки вам підходить, не вилазить з шортів, не виглядає. Тоді, значить, ми її знизу підрізаємо, ще коротшу робимо. Я так е, подивилась, мені нормально буде. Я не люблю, щоб нічого не виглядало, не просвітлялося. Все у нас має бути красиво. Ось я вже нашу підкладку поклала гарненько.
Так, ось тут я буду пришивати вручну, саме отут біля пояса, і буду стібками гарно так його пришивати. Далі, оцей шов, я його на сантиметр під, зроблю підгин, і ось так красиво, так само приметаю до е, нашої частинки. Тут там, де замок, і з цієї частини так само підгинаємо. Ось тут, щоб цей отвір був нижче за наш замочок. Отак. У мене п'ять сантиметрів тут. Ось. І так само підкладка, вона отут понизу йде. Так само десь у нас на п'ять сантиметрів, чотири з половиною, п'ять. Ось. Так, і по поясі і обов'язково, щоб шов боковий співпадав з боковим шовом наших шортів. Ось, я хочу поменше цих згинів. Ось так я обметала і вручну я отак легенько, ну, вже як є, так і зробимо. Ось, і так само тут все гарно, воно вільно, воно не вісить і не сильно не передавлює. Тобто свобода облягання в мене присутня по сантиметру півтора, кожна частинка задня, передня, вона трішечки більша за основні, ну, за основний вибір шортів цих. Так само з'єднуємо середину з серединою. Оцей шов, щоб співпадало, головне, приколоти булавочками. Ось тут приколоти, боковий шов обов'язково. Ось, звичайно, роблять ще на підкладці зверху невеличкі виточки. Я їх робити не буду, я робити буду, якщо десь в мене тканинки треба, я буду защіпи робити. Ось так, в декількох місцях, якщо там дуже велика свобода, можливо, там більше відкладали. Отак невеличкі защіпи, буду орієнтуватися вже по ситуації, тому що хочу, щоб воно не дуже мене стискало, тому що це літо, має бути все дихати, провітрюватись і так далі. Ось, все. Покажу далі готовий результат. Ось такими стібками я це пришиваю. Значить, я взяла середину спинки, взяла голку нитку і ось так ми е, трішечки якби накладаємо саме основної частини на основну частину, беремо трішки взділи сюди. Стараюсь там, де, е, там, де обметено, там і беремо, щоб не дуже було помітно. Трішки захватили на поясі, трішки тут. І ось так, такими стібками легенько розлажуємо.
Трішки взяли на поясі, трішки сюди. Я взяла двійну нитку, подвійну. Ось так тримається. І охайно буде, і з цієї частини нічого не видно. Ось, ось хочу показати, як я роблю складку саме оцього верху. Значить, це в мене середина спинки. Заколола я далі е, саме бік, ось тут, передня частина спинки. Заколола булавкою, щоб е, рівномірно мені все тут було. Далі, я зорієнтувалася, що мені посередині між цією частинкою е, саме спинки, да, потрібно зробити складку. Ну, буквально там я її буду робити одну і посередині між, е, значить, ними. Так, беремо, накладаємо ось так, такий робимо конвертик. Так, і все разом так само зараз пришиваємо, просто закріплюємо, беремо частинку і беремо, врахувати потрібно, закріпили. Ось, і в нас по поясі буде гарна-гарна така стрічка. Хочу показати, як ми отут спереді ще робимо. Значить, нам потрібно оцю підкладку, так, вона в мене більша. Мені її потрібно загнути ось так, щоб в мене ж замок є, так? Тобто десь буквально на нуль цілих п'ять десятих сантиметрів потрібно, щоб замочок трішки виступав за цю підкладку, ось так, щоб він її не зажовував. Ось. І в ідеалі цю підкладку мені потрібно буде так само приметати до замка, щоб вона не находила на нього і не зажовувався замок на цю підкладку так само. Так, значить, нуль цілих п'ять десятих робимо ось тут з краю, закріплюємо ось. І так само зорієнтуватися, щоб гарно приметати до самого замочка, не до тканини, щоб не було з цієї сторони видно. А ось результат наших шортів пошиття підкладки. Ось з цієї сторони теж зроблений защіп, симетрично до цього. Все красиво і охайно. Користуйтесь на здоров'я!